Слов'янськ славиться своїми талантами. Творчий центр «Анастасія» знову привіз призові місця. Тепер з міжнародного фестивалю «Золота нотка», що відбувався дев'ятого-одинадцятого квітня у Дніпропетровську. У цьому фестивалі взяли участь Молдова, Україна, Росія і Білорусія. Саме наше місто представило Україну.
Год назад мы были на всеукраинском фестивале «Золотая нотка», а вот теперь ему присвоили статус международного, и мы с огромным удовольствием, потому что у нас там тепло и очень хорошо принимают, поехали туда.
П'ять учасниць різного віку представляли Слов'янськ на конкурсі. І кожна, окрім призових місць, привезла з фестивалю свої враження.
Я очень волновалась, ну, но я вообще второй раз и получила второе место. Мне понравился конкурс, что там было много людей и все, и все хорошо пели.
Я очень переживала, чтобы я хорошо выступила.
Было очень много участниц, очень достойные. Вот, пока <laughs> стояли за кулисами, очень хорошо пообщались.
Понравилось, э, масса удовольствия. Э, Хотелось бы еще поучаствовать в таких конкурсах.
Це не перші нагороди дівчат і не останні. У планах творчого центру участь в міжнародному фестивалі, який відбудеться в липні в Ялті. Отже, побажаємо перемог.
Подари улыбку миру, звезды новые зажги, песню радости и счастья всей планете подари.
Все повторится когда-нибудь вновь. Эти картины рисует любовь.